Бажаю міцного, шановне товариство. Отже, було замовлення на проєкт. Проєкт, в принципі, не складний, але все ж таки зробити такий проєкт треба було. Зробити підсилювач, тобі ж антенний комплекс на 2,4 ГГц з потужністю хоча б від 15 Вт. Отже, за основу були взяті антенна Raptor. Так, потім тут у нас два підсилювачі Акасоми перероблені, безпосередньо зроблені під піктейли, виходи. Ну, тут у нас виход іде на Raptor. Далі у нас стоїть DC-шечка, щоб можна було заряджати від будь-якого блоку живлення. DC-шка понижуюча на 22 вольти відповідно до його рідного блоку. Також вихід під рідний блок, щоб можна було заряджати від рідного блоку, одразу два підсилювачі. Тут ми маємо дві кнопки. Одна кнопка — це безпосередньо кнопка увімкнення. Бачимо, загорілися обидва підсилювачі. І також вона індикує про те, скільки заряду у нас батарейки в одному з них. А друга кнопка — це кнопка, котра відповідає за живлення, тому що на виході з цих блоків, безпосередньо на ось цьому виході, у нас завжди було живлення. І щоб нічого не закоротити, да, як від DC-шки, так і від блоку, була ще встановлена додаткова кнопка. Да. Кнопка, котра вмикає DC-шку. Бачимо, ось вона засвітилася, ось ми її вимикаємо, вона вимкнулася, да, стоїть розрив. На виході маємо тут два N-тайпи, на котрі безпосередньо накручується вже фідерний тракт, кабелі LRM400 і все, що з цим, все, що на нього схоже, RG8 і таке інше.
Маємо індикатор зарядки. Ну і тут ми маємо кнопку увімкнення, роз'єм, двохпіновий роз'єм зарядки, а також два N-тайпи на вхід та на вихід. Отже, <laughs> розібрати не так-то його і просто. Герметизований дуже добре, скручений дуже шикарно. Ну і загалом, що ми маємо? Ми маємо всередині Літій-іонний акумулятор. Ось таку плату підсилення з циркулятором. Циркулятор стоїть дуже добре. Транзистор на 2,4 і попередня розкачуюча мікросхема. <clears throat> Перший каскад, другий каскад. А тут у нас <clears throat> плата живлення казумівська, да, і тут у нас індикатор. Да, ось індикатор, котрий вказує, скільки заряду ми маємо.
Доопрацювань переробив майже повністю даний підсилювач. Схемотехнічно також зробив під 35 роз'єм, щоб можна було акумулятор швиденько знімати. Пігтейли на 402 кабелі вивів. Ну і тут під кнопку вмикання також зробив вихід, а також адаптуємо зарядку під різні роз'єми, щоб можна було нормально працювати. От таким ось чином трошечки прийшлось допрацювати даний підсилювач.
Антена Raptor XR. Отже, розібрав її, розбирається вона, піднімаємо під наліпкою, маємо гвинти, гвинти викручуємо по периметру і потім піднімаємо антени догори. Встановлена вона на СМА роз'ємах. Отже, з іншого боку ми маємо алюмінієвий рефлектор, алюмінієву основу, алюмінієву пластину, на котрій стоїть два пасивних елементи з ось такою структурою.
Також на рапторі одна антена була розвернута, тобто ж одна у нас є в горизонтальній плоскості, інша в вертикальній площині безпосередньо, щоб були дві різні поляризації використовувати. Зараз перевіряємо роботи від DC-DC перетворювача. Отже, під'єднав живлення, уявляємо, що це у нас, наприклад, там буде 27 вольтів. Зараз немає нічого, холостий хід, нічого не працює. Ось у нас кнопка, котра вмикає. Вмикнули кнопку, пішла потужність, маємо 4 ампери, тобі ж там що там, 120 Вт. Ну і паралельно з цим можемо, в принципі, перевірити, чи йде зарядка, чи не йде. Ну, перш за все, вмикаємо 21,7, він показує, скільки на самих виходах. Ну і по-друге, зараз Вставляємо DC-DC перетвор. Вставляємо в родний роз'єм і маємо 21,6 і 8 вольта з цього ось виходу, з рідного виходу. Така ось картинка виходить, бачимо зарядження від DC-DC перетворювача йде, вимикаємо. От таким ось чином, коли він заряджений, то 27 показує. Отже, перевіряємо підсилювач на потужність. Отам ось поставив ESR-метр, вимірювач електромагнітного поля. І подаємо потужність. Зараз у нас по нулям. Увімкнув антенну. Пішла потужність. Це у нас перший канал. Бачимо, все добре. Все відпрацьовує. Ну от, все працює дуже добре. Далі перемкаємо на другий канал. Перемкнув на другий канал. 2,4. Вмикаємо. От що значить інша поляризація, тобі ж по-іншому виставлена антена. Зараз її перегорнемо і подивимося, що нам покаже. Перевернув антенну, змінив поляризацію і зараз дивимось, бачимо, підсилення пішло. Розуміємо, який канал на яку поляризацію налаштований. Таким ось чином маємо такі ось результати. В принципі, працює все добре. Загалом маємо ось таку картинку. Ось такий ось проект вийшов. Далі вже відтестуємо та побачимо, на що він здатен вже в польових умовах.